І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Джгут на C S сорок чотири, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, до речі, давно у нас не було боїв на Рибальській бухті, це по-перше. А по-друге, у нас, по-моєму, на C S сорок чотири взагалі не було боїв, <laughs> якщо я не помиляюсь. Так, такі цікава СТшка польська, це така е, гілка ЦСок. Вона мені, знаєте, от такий в неї корпус цікавий, от наче так без з'єднань, наче от литий корпус. Е, і мені здається, що непогано він навіть і броньований, правда? І башта, ну, виглядає він такий панцирником, але бачимо, пробивають без проблем. Але пробивають чим? Б сорок три пробивав під калібером е, поліпшеним, а ББХою, бачимо, Р Б Ф М вже не пробив. Отже, ну, в принципі, ми в топовому топі, отже, ми можемо непогано тут і потанкувати, і непогано постріляти. Що у нас по гарматі? Нічого не знаю про цей танчик. Це мені е, один з підписників надіслав цей Replays і каже, ну і написав, що якось, щоб урізноманітнити так, техніку. Ну, дійсно не було, нам треба, щоб вся техніка, яка є в грі, у нас була в реплеях від підписників. Навіть якщо ви на першому рівні зіграєте крутезний бій на якомусь танчику першого рівня, там перехлопушите всіх, так? <laughs> То теж буде цікаво, напевне ж, подивитися. Бо які ви найнижчі рівні бачили? От я вже не згадаю. Ну, треті точно бачили, а які ще на першого рівня я не пам'ятаю, якщо чесно. Так, ну добре, це я такі думки вслух. сто шістдесят вісім пробиття на сьомому рівні. Основними це непогане пробиття. Середня, ну, в СС взагалі непогане пробиття, наскільки я пам'ятаю. Так, і середня шкода триста. Вау. Для СТшки це взагалі. <laughs> І ми знаємо, що триста, е, ну це на восьмих рівнях шикарні е, шкода від пострілу, так? Якщо я не помиляюся. Не підводять мене пізнання цієї цікавої та чудової гри. Так, є ще комуляки, ну це комуляки, якщо ми на дніщі списку граємо, двісті двадцять пробивати, це вже вісімки, дев'ятки, мені здається, буде дуже складно, дуже важко. Ну, я і не знаю, давайте так. Ну, ви експертні експерти, напишіть в коментарях, будь ласка, яка, який танк, наприклад, от сьомого рівня може спокійно грати на основних снарядах. Я думаю, що є такі на основних снарядах проти вищих рівнів. Це буде цікаво. Так, ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой, ну, під'їхав в таку позішн, я сюди теж їду на СТшках, тому що, ну, куди ще їхати? Мені здається, що от багато карт переробили, а Рибальську бухту не, давно не перероблено. Мені здається, що Треба її вже давно переробити, правда? Щось треба змінювати. Щоб я, наприклад, змінив. Ну, наприклад, би місто, оце маленьке місто по центру, я б його, наприклад, тут навіть по карті покажу, повністю по Е і по F лінії, отак, так продлив його до самої Рибальської бухти і сюди до млина, так? Було б цікаво. Можна було по центру відігравати, можна було б уже й проїжджати і по першій лінії. Хоча, можливо, просто геймплей би тут дуже-дуже сильно змінився тоді, <laughs> правда? Так, ну давайте пишіть свої думки на рахунок цієї теми. тисяча триста вже настріляв. Ну тут демідж чудовий, три вороги знищено. Це поки я тут розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой тут потіє, грає, е- напрягається, так? <laughs> Хоче показати класний бій, класнючий бій. п'ять один. До речі, вся команда показує класнючий бій, ну і загалом то за рахунок нашого героя. п'ять один рахунок в нашу користь. Чудово, супер чудово. Е- сімки у суперників одна втрачена, в нас ще ні одна не втрачена. Це тому що, ну, все ж таки топи вони повинні переважати. Так, а це ніяк не вгомониться, треба його вгомонити. Чудово, братіші його вгоманюють, і ми можемо що? Ми можемо агресивніше тут далі зіграти. Вже вихлопушити П сорок три та ей ем ікс Ел ка Біст тут десь під нами стояв, теж під містом. Можливо, він втік туди ближче до своєї бази. У нас в цей момент масовніша атака пішла по першій лінії. Побачили, що суперники ніяк не реагують. Дивіться, просто от армадіще поперло. І треба не зупинятись, просто треба про-, пронестися як ураган. По, е, ось вона, дивіться, ось вона ялинка. З підпалом, так, дав йому. Так, чудово, вже дві тисячі настріляв. Це на сьомому рівні. Ми на десятках ми не можемо, ну я не можу на десятках стільки настріляти останнім <laughs> часом. Якщо чесно, ви бачили, як я граю. Ну я взагалом то граю з чудовим настроєм. Я знаю, що е, багато хто скаже, от багато хто каже, що я граю з чудовим настроєм, тому в мене е, там с-, е, статистика не, не дуже чудова, так? Ну я дійсно з чудовим настроєм, ну що тут поробиш? Ну от так, я, я в цю гру почав грати з чудовим <laughs> настроєм, я в неї продовжую грати. Звичайно ж, хочеться перемог, але не завжди виходить. Але ви бачили, що якщо в тебе чудовий настрій, ти цим самим поліпшуєш команді свій настрій, десь допомагаєш, так, то, в принципі, все в тебе повинно бути чудово. Чотири вороги знищено, достойніший боєць. Ну, правда, від однієї, однієї позиції, ну, ти по-другому ніяк би не зіграв, правда.
на цьому танчику. Ну і тепер що, їдемо вже всі, е- вирячивши, о... ви... вирячивши очі на випучені очі суперників. А чого в них випучені очі? Вони перелякані вже. Там він один залишився десь, бідолага. Мені здається, десь він аж куточок туди забився, е, біля води аж на А дев'ять квадратів. Тут його точно вже немає. І всі вже в пошуках, пошуках. Рибаки таки приїхали, так? <laughs> На риболовлю. Щось би тут ще змінити, так? Змінити б можна було б. Багато чого можна було б змінити, так, у цій карті. От тут десь проїзди можна, тут багато води, можна було б там щось таке зробити, щоб по воді можна було проїжджати, правда? От там далі. Так як на летовищі зробили, ну, бачили, ну таке вже, ну дійсно чудове щось таке зробили. Поїхали вперед, поїхали вже всі. Двоє стає на захоплення, на всяк випадок. Буває всяке, я не знаю. чотирнадцять два рахунок. <laughs> чотирнадцять два рахунок, я навіть і не помітив. От армаді ще поперла, правда? Чудовий, дійсно, чудовий бій з чудовим настроєм. Наш герой показав, на що здатен цей танчик. Так, в принципі, непоганий, правда? Хотілося б більше його танкування, але ми побачили, що, в принципі, танкує. Так, і він виглядає броньованим. А той б'ється з останніх сил, але той б'ється все ж таки, ну, сильно броньований. І плюс у нього вихлопушувальна гармата. А нашому герою хотілося б п'ятого ворога проходити. Ну що, дуель на дуель, давай. Сміливо можна було поїхати, але бачимо, що снаряд далі не пролетів, бо комуляк, комулякою стрільнув, а комуляка через заборчики не пролітає останнім часом. Уа! Ну, просто дуель на дуель. Лобом треба стати. Лобом, лобом, лобом. А все його відвертають увагу. Цей тараном <laughs> хотів. Тримайте його, все чудово. П'ятий ворог знищений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Ще й захоплення бази.